Вітаю вас, шановні восьмикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру 8 класу. Основна властивість раціонального дробу. І застосовувати ми її будемо до зведення раціонального дробу до нового знаменнику. Основну властивість раціонального дробу ми з вами відпрацювали на скорочення дробів, і маю надію, що ви вивчили цю властивість. Якщо чисельник і знаменник дробу помножити або поділити на один і той самий відмінний від нуля вираз, то одержимо дріб, що дорівнює даному. Тобто можна чисельник і знаменник дробу помножити або поділити на один і той самий вираз, що не дорівнює нулю. Коли ми скорочуємо, то ми чисельник і знаменник ділимо на цей вираз. А коли ми зводимо дроби до нового знаменнику, то ми маємо помножити чисельник і знаменник на один той самий відмінний від нуля вираз. Розглянемо приклад, який розв'язаний в підручнику. Нам потрібно звести дріб 5m ділене на 4p до знаменника 12p в четвертому. Тобто нам потрібно проаналізувати, на який вираз потрібно помножити старий знаменник 4p, щоб отримати 12p в четвертому. І ми розуміємо, що якщо 12p в четвертому розписати на множники 4p, той, який у нас є, і здогадатися, щоб стало 12, 4 треба помножити на 3, щоб стало p в четвертому, p потрібно помножити на p в третьому. Таким чином, чисельник і знаменник ми маємо домножити на 3p в третьому. Цей множник називають додатковим множником чисельника і знаменника. В результаті домножуємо і отримаємо дріб, значення якого те саме, але вигляд інший. У нього інший чисельник і інший знаменник. Це потрібно нам буде для того, щоб навчитися додавати і віднімати раціональні дроби. Ще один приклад розв'язаний в підручнику. Рекомендую вам детально розбиратися з тим, що написано. Звести дріб 7 поділити на а мінус b до знаменника b мінус а. Що ми помічаємо? А мінус b, а тут b мінус а. Тобто у чисел цих, у букв різні знаки. Значить, помножити треба на мінус одиницю. І чисельник і знаменник множимо на мінус одиницю. Мінус з чисельника або мінус знаменника можна виносити наперед дробу. Це теж дозволено.
І це записано ось в правило. Да? Якщо змінити знак в чисельнику або знаменнику дробу одночасно зі знаком перед дробом, то одержимо дріб тотожно рівний даному. І так, перейдемо до тренувальних вправ. Так як розв'язана вправа в підручнику, я вам тільки що її прочитала. Подумайте, чи справитесь ви легко з цим завданням? Я дуже на це сподіваюся. Проаналізували, да? Чисельник був, ой, знаменник був 4m, а потрібно 20m. І ви, мабуть, здогадалися, що оскільки 20m можна записати як 4m помножити на 5, то чисельник і знаменник потрібно помножити на 5. І тоді у нас 5 ділене на 4m перетворюється на дріб 25 ділене на 20m. Аналогічно в другому, щоб отримати новий знаменник а в п'ятому, нам потрібно домножити на а в третьому і чисельник, і знаменник. І тоді p ділене на а квадрат дорівнює p помножити на а в третьому ділене на а в п'ятому. Наступне завдання – 6 завдань прикладів. Треба проаналізувати старий знаменник, новий, знайти додатковий множник і звести дріб до нового знаменнику. В першому знаменник а мінус b, а потрібно а квадрат мінус АБ. Ми розуміємо, що треба домножити і чисельник, і знаменник на а. Тоді у нас буде 5а ділене на а квадрат мінус АБ. В другому ми маємо помітити формулу скороченого множення. А саме а плюс b в квадраті, квадрат першого плюс подвоєний перший на другий плюс квадрат другого. І ось цей многочлен можна згорнути по формулі у m плюс n в квадраті. І значить, ось цей знаменник, щоб отримати новий знаменник, потрібно домножити на m плюс n. І так, оскільки m квадрат плюс 2m плюс n квадрат дорівнює m плюс n в квадраті по формулі скороченого множення, то чисельник і знаменник дробу множимо на m плюс n. І знаменник запишемо в тому вигляді, який треба, просять, до якого знаменника звести. Тож ми 4 множимо на m плюс n чисельник і знаменник множимо на m плюс n. Запис залишаємо у вигляді многочлена.
Третє завдання. Знаменник х мінус y. Треба звести до знаменника х квадрат мінус y квадрат. І це теж формула скороченого множення х квадрат мінус y квадрат. Це різниця помножити на суму. Х мінус y помножити на х плюс y. Таким чином ми здогадуємося, що потрібно чисельник і знаменник домножити на х плюс y. І тоді дріб у нас буде 9 помножити на х плюс y, а в знаменнику по формулі склали х квадрат мінус y квадрат. В четвертому теж формула. К куб мінус одиниця ми можемо сприймати як k куб мінус 1 в кубі, а є формула а куб мінус b куб, яка розкладається на множники а мінус b, а квадрат плюс АБ плюс b квадрат. Значить, k в кубі мінус 1 в кубі розкладається на k мінус 1, і це у нас уже є в знаменнику. І другий множник k квадрат плюс k помножити на 1, нема сенсу писати помножити на 1, і плюс одиниця в квадраті – це одиниця, і теж квадрат не пишу. Таким чином нам потрібно буде помножити на ось такий множник, щоб отримати такий знаменник. Проаналізувавши, що k в кубі мінус 1 в кубі дорівнює k мінус 1 помножити на k квадрат плюс k плюс 1, то потрібно чисельник і знаменник дробу помножити на k квадрат плюс k плюс 1. Тоді 4 поділити на k мінус 1 переходить у дріб 4 помножити на k квадрат плюс k плюс 1 і ділено на k в кубі мінус 1 в кубі, куб не пишеться по формулі. Якщо ви не довчили формули, то треба їх вивчити прямо зараз. Ви будете зустрічати їх дуже часто, і вони будуть таким каменем, на якому ви зможете спотикатися. А нам це не потрібно. Завдання 5. Знаменник А мінус Б звести до знаменника Б мінус А. Завдання практично таке, як розв'язано в прикладі параграфа. Так?
Тож, певно, ви здогадалися, що потрібно домножити на мінус 1 і чисельник, і знаменник. І тоді в чисельнику буде мінус а, а в знаменнику b мінус а. Оцей мінус ми можемо винести наперед дробу. І так, і так буде правильно. В шостому формула, яку ми вже сьогодні використовували, а квадрат мінус b квадрат. І це розкладається на а мінус b, а плюс b. 4 – це 2 в квадраті мінус p в квадраті. Тобто це буде 2 мінус p, 2 плюс p. У нас тут p мінус 2, а нам потрібно 2 мінус p. Значить, нам потрібно буде домножити на оцей множник та ще й на мінус одиницю, правда? Таким чином, проаналізувавши, записуємо, що помножити чисельник і знаменник дробу потрібно на мінус p плюс 2. Тоді мінус нам замінить p мінус 2 на 2 мінус p. Мінус піде в чисельник, мінус p помножити на p плюс 2, а в знаменнику 2 мінус p, 2 плюс p згортаємо по формулі, так як просять, до якого знаменника нам потрібно звести. Кожного разу я говорю вам про те, що якщо ми будемо рухатися маленькими кроками, то тоді є шанс легко вивчати математику і досягати успіху. Я закликаю вас до цього. Тренуйтеся невеличкими кроками, рухаємося. І коли тема іде і говорять, що треба вивчити ось це правило або оцю формулу, то треба вивчити. Не подивитися на нього, як мені інколи говорять, а я дивився. Ну, дивився, а толку, запам'ятав чи ні? Запам'ятати потрібно. І тоді з кожним разом у вас буде накоплюватися досвід, який ви застосуєте при розв'язуванні вправ. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!